Сьогодні відбувалася мистецька акція "Кобзарі за Тараса". Це випадкова акція фактично, бо наш рух, об'єднання громадських організацій "Вінниччина вшановує Тараса Шевченка", дізнався, що до Вінниці приїздять на кобзарське свято, на конкурс імені Володимира Перепелюка, який буде завтра, 8 листопада, приїздять з Києва славетні кобзарі. Ну і ми, звичайно, використали такі обставини для того, щоб з ними зв'язатися і запросити їх виступити на театральній площі. Тим більше, що Володимир Ісипок, який є головою спілки кобзарів України, він приїхав із квартетом молодих кобзарів "Шпилясті кобзарі" та кінозіркою кобзарем Тарасом Постніковим. Володимир Ісипок, видатний кобзар, він є в нас в наглядовій раді нашого руху. І, звичайно, вони за те, щоб пам'ятник Тарасу Шевченку був на театральній площі. Вони у нашу підтримку, звичайно, погодилися. Ну і тому ось сталася така мистецька акція. Ми запросили певних наших декламаторів, поетів, просвітян, які також виступили з віршами, і з певними декламаціями, і з піснями. Ну і вийшла така спільна мистецька акція. Крім гостей з Києва, кобзарів і актора Тараса Постнікова, також із міста Липовець була співачка Юля Іванченко, був також юний декламатор Володимир Габрель, який є призером конкурсів. Хлопчик, йому всього 10 років, але він чудово читає вірші. Світлана Травнева виступала, поетеса, знана наша вінницька, яку знають в Україні. Виступав також із своїми віршами і звертався до присутніх поет і голова Вінницького обласного конгресу української інтелігенції Василь Дмитрович Кобець. Також представники громадськості, козак Вінницького полку імені Івана Богуна Олександр Федорович Бугай, просвітянки пані Людмила та пані Ольга вітали піснею. Цікаві гості ще був такий видний козак Іван Забабаха, який Приїхав до нас в наш полк Вінницький козацький імені Івана Богуна зі Львова. В гостях у нас. Ну і були ще цікаві люди, які очолюють різні громадські структури.
Світлана Травнева, Шевченко читає листа від брата. Леліяв пісню українську у душі в далекім Вільно і холоднім Петербурзі. А брата у листах своїх просив: пиши, нехай по-нашенськи мені напишуть й друзі. Росив сльозами кожне рідне слово у рядку в степах безкраїх оренбурзьких у неволі. Над ним молився, ніби над дитям у сповідку, і гордої благав для України долі. А брат писав, що сад квітує коло хати, і солодко хрущі над вишнями гудуть. А сина під копою народила мати, поночі кріпачки з панщини ідуть. Луною підхопив співець той зойк голодний і не чекав від світу слави ані нагород. В його стражденнім серці, гнівнім, нескорботнім, жила глибока віра в Україну і народ.
Своїх нікого. У мене тільки один гравець читає Шевченка.
Прочитав, а він же я кажу, він читав то там
Стала слава на все село про тую вдову. Стала слава на все село про тую вдову. Не та слава, не та слава, як той Богові, що заїхав козак Січі до вдови у двір, що заїхав козак Січі до вдови у двір. Вечеряли у світлиці, мед вино пили, і в кімнаті на кроваті спочити лягли.
Не минула тая слава, марно не пройшла, удовиця у світлиці сина привела, удовиця у світлиці сина привела, вигодувала малого, в школу отдала, а із школи його взявши коня купила. Коня його й купила, шупар дорогий. Січ поїхав навчатись козак молодий, Січ поїхав навчатись козак молодий. Ой, крикнули сірі гуси яру на ставу, стала слава на все село про тую вдову, стала слава на все село про тую вдову. На горі на маківці там ся били січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще сміються, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Наша сотня вже готова, виїжджаєм до Києва, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Є у Львові Усусуси, Україна мусить бути, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Є в Києві золота Брама, на ній висить синьо-жовта пана, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Україна наша мати, як здобудем, будем, будем мати, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права.
Україно, і коли ж то нам Бог вірний путь із туману покаже, щоби ми, як птахи, не летіли у теплі краї, не летіли у теплі краї. Шли за тебе у бій січові стрільці брат на брата, і в сибірських копальнях молились на твій образок, і в далеких Канадах клялися тебе захищати. Українці мої, мій зірваний вітром листок. І нарешті ми стали держави своєї обранці. Кольори прапорів щиро нам затуманюють зір. Тільки я ж все ж боюся, що завтра прокинуся вранці, а на дворі нема України, лиш віз на Сибір. Хто ти є, Україно? Хто ти є, Україно, земля чи Україно княжа? Хто ти є, Україно? Доки будуть глумитися з тебе чужі і свої? Хто ти є, Україно? І коли ж то нам Бог вірний шлях із туману покаже, щоби ми, як птахи, не летіли у теплі краї, не летіли у теплі краї, щоби ми, як птахи, не летіли у теплі краї, не летіли у теплі краї. Хто ти є, Україно? Ми переможемо, чи неправда? Казала пані Світлана, нас мало, але нас буде багато. Дай Боже, щоб це багато трапилося швидше. І щоб ми з вами завжди змогли прийти до цього святого місця, до святого місця кожного українця і кожної українки. Слава Україні!
Тараса Григоровича Шевченка. Ви знаєте, такої постаті в світовій практиці, напевно, за всі століття немає. Немає ні одного такого мислителя, письменника, філософа, щоб йому по всьому світу стояло. По одних даних є дані, що по всьому світу стоїть 2,5 тисячі пам'ятників Шевченка. Назвіть мені ще таку людину, наприклад, в сусідній Росії, Польщі, Німеччині, що по світу ставили пам'ятник. То будьмо його достойні, борімося за те, щоб в цьому місці стояв пам'ятник Шевченка. Слава Україні! Пам'ятнику Шевченку бути на Театральній!
Ми нещодавно, зовсім нещодавно дізналися про приїзд таких славетних кобзарів з Києва на конкурс імені Володимира Перепелюка, який буде завтра проходити. Я дуже дякую нашим дорогим кобзарям, які вшанували нас своїми піснями, дали нам насолодитися гарними їх виступами. Побажаю їм гарної участі в завтрашньому конкурсі. Щира подяка за те, що вони виступили на театральній площі, підтримали наш рух. Ну, а ми з вами щиро віримо, що пам'ятнику Шевченку на театральній площі бути. І тому наші всі сподівання, наша боротьба, яку вели багато-багато вінничан ряд років, і далі будемо ми це робити, вона увінчається успіхом. Тож давайте будемо все робити задля цього. Слава Україні! І бажаємо нам успіху в наших гарних прагненнях. На цьому наша мистецька акція завершена. Всім гарного здоров'я, радості і гарних обставин. До зустрічі на театральній площі.